Я думаю, багато хто чув про систему підкачки шин прямо на ходу на вантажних автомобілях та автобусах. Така система, наприклад, була запроваджена навіть на вантажівках радянського виробництва. Плюси очевидні. Можна, не вилазячи з кабини, влітку, в жару чи в мороз, підкачати колесо та доїхати до шиномонтажної майстерні або відрегулювати тиск під потрібні умови. Але сьогодні ми поговоримо про автоматичну систему регулювання тиску в колесах велосипеда прямо на ходу. І так, таке вже існує. Це майже науковий канал про велосипеди, і з вами Василь Капущак. Всім привіт! Насправді історія розробок мобільної системи підкачки колес вже була реалізована. Наприклад, компанія Adaptrac більше десяти років тому презентувала систему підкачки колес прямо на ходу. Стиснутий вуглець кисню знаходився під тиском в балоні, який кріпився на місто фляготримача. Два шланги з манометром далі розподіляли повітря на обидва колеса через спеціально розроблені та запатентовані втулки. Тиск можна було міняти прямо з керма. Система важила майже сімсот грамів та коштувала десь тисячу п'ятсот доларів. Буквально на днях закінчилась класична весняна гонка Paris-Roubaix, на якій одразу декілька спортсменів з різних команд використовували дві різні системи підкачки шин. На жаль, перемогу вони не отримали. Але цікаво, що Воут Ван Аерт, єдиний з команди, хто не використовував цю систему, проколовся за п'ятнадцять кілометрів до фінішу та тому не зміг утриматися за переможця. Тим не менш, фінішував він третім. Ці змагання відрізняються від інших великою кількістю участків з бруківкою та важких сегментів. Тому дуже часто можна зустріти велосипеди з різними системами амортизації та широкими шинами, ну, наприклад, тридцять міліметрів та інколи більше. Очевидно, що система регулювання тиску в колесах ідеально підходить для таких умов. Цікаво, що обидві системи від розробників з Нідерланд. Тому вони дещо відрізняються технічно, але обидві дозволяють спускати та накачувати шини. Давайте спочатку розглянемо систему від Hubtech, яка розробила технологію KAPS – Kinetic Air Pressure System. Адже нам відомі технічні аспекти, а розробники не скривають від потенційних покупців принцип роботи, на відміну від іншої системи Scope Atmoz. На кермі велосипедиста встановлюється невеличкий бездротовий пульт керування з двома кнопками для збільшення та зменшення тиску. Слідкувати за тиском можна за допомогою П О, яке встановлюється на велокомп'ютер, наприклад, Garmin.
Також доступний додаток для користувачів телефонів на Android та власників телефонів Apple. У програмі є функція автоматичного режиму контролю тиску. Та й загалом можете слідкувати за тиском в колесах коли завгодно. Функція автоматичної підкачки потрібна, якщо різко змінюється, наприклад, температура або колесо має, ну, невеличкий прокол. Слід зауважити, що швидку втрату повітря через великий прокол або, не дай Боже, поріз система не здатна компенсувати. Використовуючи П О, можна зберегти швидкі налаштування з фіксованим тиском, а в потрібний момент обрати збережений режим, ну, тобто показник тиску для заднього та переднього колеса. На жаль, скористатися цим додатком я не зміг, адже він запросив якийсь там пін-код. Список сумісних пристроїв буде опублікований пізніше. Тож ми не знаємо, чи буде працювати він з Wahoo, Sigma, Brighton, Hammerhead та інше. Далі сигнал від пульту передається на втулку колеса, яке має свою невеличку батарею. Її, до речі, можна легко заряджати за допомогою ю ес бі дроту. І ось тут починається диво. У спеціально розроблену втулку встановлений дуже маленький, але потужний багатоступінчатий мембранний насос з високим ка ка де. І їх там, здається, цілих три. Цей е, насос приводиться в рух завдяки оберту колеса. Після подачі сигналу спеціальна муфта з'єднує механізми насосу та втулки, і насос починає нагнітати повітря у трубку. Ця муфта забезпечує активацію та деактивацію насосу, що дозволяє втулці обертатися без зайвого спротиву, коли насос не працює. Ну, тобто як звичайна втулка. Через проведений вздовж спиці шланг повітря подається безпосередньо в камеру, ну, чи безкамерну шину. Друзі, невеличкий анонс. Ми продовжуємо штатно випускати три-чотири відео на місяць, але я запускаю паралельно проєкт для тих, хто підтримує мене на Патреоні та завдяки функції спонсорства у самому Ютубі. Там буде додатковий контент, частину якого ми все ж таки будемо публікувати на основному каналі, але з затримкою у часі. Прошу звернути увагу, що на роботу основного каналу це не вплине, а якщо вплине, то лише позитивно. Вже опубліковане одне детальне технічне відео про новий Scott Spark дві тисячі двадцять третього року з захованим амортизатором. Тож переходьте за посиланням, підтримуйте мене та дивіться додатковий контент. Продовжимо. Вбудований клапан дозволяє швидко знизити тиск, а за три секунди майже повністю спустити повітря з шини.
Але для підкачки необхідний більший час. Йдеться мова про збільшення тиску на чотирнадцять з половиною пі сі ай за один кілометр руху, тобто на один бар. А це майже одна атмосфера. Щоправда, скоріш за все, йдеться мова про збільшення з нульової відмітки. Так як підкачка здійснюється за рахунок оберта колеса, то з одного боку це дозволило знизити вагу втулки, ну адже не потрібно використовувати акумулятор чи там якийсь моторчик. Але з іншого боку, коли муфта з'єднує насос, то вмикається режим підкачки і супротив втулки зростає. А велосипедист витрачає додаткову потужність, ну тобто енергію. На швидкості двадцять п'ять кілометрів на годину система споживає чотири вата на одне колесо. Зазвичай на такій швидкості звичайний шосейний велосипедист витрачає приблизно, ну, мабуть, дев'яносто ват. Тож можна сказати, що вісім ват е, на обидва колеса – це все ж таки досить велика частка. Між тим, компанія gravaa, яка використовує цю технологію та пропонує колеса, стверджує, що технологія KAPS може навпаки запропонувати перевагу потужності. Адже усім відомо, що тиск дуже сильно впливає на накат, ну, тобто на витрати потужності. Тож компанія провела тести на гравійному велосипеді з шиною шириною тридцять три міліметри та велосипедистом вагою сімдесят п'ять кілограмів. Було вибрано три ділянки. п'ятсот метрів бруківки, такої жорсткої, гладкий асфальт на півтора кілометра та один кілометр піщаної ґрунтовки. Тести проводили в двох напрямках, у, ну, щоб нехтувати впливу вітру, а також на різних швидкостях, щоб відрахувати частку аеродинамічного супротиву. Тести проводили на трьох різних е, тисках. Слід зауважити, що заднє колесо було накачано на нуль цілих дві десятих бар більше, ніж переднє. Спочатку тест зробили на гладкому асфальті і на швидкості двадцять п'ять кілометрів на годину. Зниження тиску з трьох з половиною до полутора ват збільшило витрати на дванадцять ват. Тобто, як і очікувалось, на гладкому асфальті більш накачана шина катить краще. Але на піщаному участку вже все було навпаки. Зниження тиску на один і чотири бару дозволило заощадити майже п'ятдесят ват потужності. На бруківці зниження тиску а, з трьох з половиною до двох бар дозволило заощадити тридцять два вати. Тож висновок досить простий. На гладких поверхнях різниця в тиску не дасть великої різниці у потужності.
Але коли справа стосується нерівної дороги, наприклад, в лісі, то витрати потужності на тертя кочення загалом значно збільшуються, а різниця в тиску впливає набагато більше. Тож, незважаючи на більшу вагу та додаткові витрати потужності на час роботи насосу, в цілому ця система може вам заощадити пару десятків ватт потужності, а то і більше. На додаток ви отримуєте, звісно, більший комфорт. Чесно кажучи, довіри до тестів комерційних компаній в мене немає. Але загалом я згоден з порядком цих цифр. Імовірно, різниця ну, дещо трішечки менше. Відео з експерименту впливу тиску на накат я вже давно планую, але наразі бракує вимірювача потужності. Тож, якщо у вас є можливість, підтримуйте мене на Патреоні. І дякую тим, хто вже підтримує. Без вас я б не зміг знімати так часто. Специфікація. Як згадав раніше, механізм додає двісті п'ятдесят грам ваги. На жаль, наразі відсутня інформація про вагу самої втулки, але, судячи з ваги колеса в зборі, йдеться про різницю в порівнянні з середньотоповим сегментом. Компанія gravaa, яка виробляє колеса з цією системою, пропонує шосейні, гравійні та колеса для крос-кантрі. Вага шосейних колес з внутрішньою шириною двадцять п'ять міліметрів та висотою сорок і сорок чотири міліметри складає тисячу дев'ятсот двадцять грамів, а гравійні колеса з меншою висотою і тою самою шириною мають таку саму вагу, але вже дешевше, і їх ціна три тисячі двісті євро. А, а ось для крос-кантрі з шириною тридцять міліметрів і з бустовою втулкою вага тисяча дев'ятсот сімдесят грамів і ціна три тисячі двісті двадцять доларів чи євро. Задній барабан можна конвертувати під стандарти ікс ді, ікс ді ар, якщо це шосейні колеса, мікросплайн та навіть Campagnolo ен три ві. А в стоку встановлено вже знайомий механізм речета на тридцять шість зубів від швейцарської компанії ді ті Swiss, яка виступає партнером і, мабуть, щось виробляє для gravaa на своїх потужностях. Імовірно, великий діаметр втулки не дозволив встановити гальмівний диск з стандартним кріпленням на шість болтів. В усіх колесах використовується свій ротор з кріпленням на сім болтів з діаметром диску від ста сорока до ста вісімдесяти міліметрів, що в принципі перекриває, ну, всі потреби.
Інша нідерландська компанія Scope, яка спеціалізується на виробництві колес, використала дещо іншу технологію, деталі якої вони поки тримають в секреті. До блоку, який встановлюється під винос, під'єднані дві кнопки для заднього та переднього колеса. Сигнал за допомогою бездротового сигналу, <laughs> вибачте за тавтологію, передається в блок управління, який встановлений на втулці. Відмінність цієї системи полягає в тому, що цей комплект можна встановити, скоріш за все, на втулки інших брендів. Здається, навіть не потребуючи розбору, адже ця система складається <laughs> з двох частин. Відмінність полягає в тому, що від блоку відходять аж два шланга, які між тим під'єднані до одного вентиля на різній висоті. А далі все під туманом секретності. Є теорія, що система зберігає стиснуте повітря в ободі, а вже потім передає в шину. В такому разі кількість процедур накачки обмежена, що в принципі підтверджується виробником. Єдине, що вам невідомо, і мені теж, наскільки разів вистачить. Та взагалі, чи потрібен спеціальний обід, адже система продається без ободу. Що нам відомо, так це дуже висока швидкість накачки, до половину бар за одну секунду, а це на два порядка швидше, ніж у kaps, тобто в сто разів. Ціна такого комплекту біля трьох тисяч дев'ятисот євро, а вага триста грамів на кожне колесо. Можемо припустити, що якийсь компресор накачує в обід повітря, який потім під тиском подається через блок у шину. Якщо у вас є ідеї або перевірена інформація, будь ласка, напишіть у нашому телеграм-каналі або залиште коментар під цим відео. Чесно кажучи, мені дуже сподобалася ця ідея, особливо для гравійного велосипеда. Навіть незважаючи на додаткову вагу, я б з радістю протестував цю систему. Так, поки що ціна на комплект колес від gravaa висока, але це тому, що технічні характеристики вони там приближені до середньотопового сегменту. Втулки наразі окремо не продаються. А ось чотири тисячі лише за систему підкачки за Scope для мене якось дорого. Ну, можливо, там обода йдуть в комплекті. Дещо е, мене не влаштовує як потенційного покупця, що швидкість накачки один бар за один кілометр, тобто за дві з половиною хвилини приблизно. Е, і це не дозволить компенсувати витік повітря через великий отвір. Але, думаю, компенсувати е, отвір від цвяха ця система здатна. Треба буде просто, <laughs> мабуть, швидше їхати. Ну і в цілому не потрібно буде зупинятися, якщо зловили поріз, а герметик не одразу заклеїв, як це і буває. І, звісно, як МТБшника лякає вага двісті п'ятдесят — триста грамів на кожне колесо, бо вона припадає на непідресорену масу, що впливає на амортизацію.
Але якось їздять інші люди, у яких колеса важче, ніж у мене. А що ви думаєте про цю систему? Напишіть, будь ласка, нам це у коментарях. Дякую за перегляд. Обов'язково підтримуйте наших військових. Всім гарного настрою і пока!